Роман Грищук – незламний капелан, який вже понад десять років невтомно їздить на гарячі точки фронту. Його духовна опіка та підтримка стали життєво важливими для безлічі українських військових, які щодня наражаються на смертельну небезпеку. Попри всі випробування, отець Роман залишається вірним своїй місії – бути духовним провідником та натхненником для захисників України, уособлюючи незламний рух українського народу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! Христос воскрес тепер ми.
Воістину воскрес!
Так.
Загалом розпочнемо з такого запитання. Хто такий військовий капелан і яка його роль на війні?
Ну, перш за все, військовий капелан – це священник, який окормляє, відповідно, паству християн на війні, тобто в даному випадку військовослужбовців. Його завдання – бути присутнім. Призвання капелана – супроводити військовослужбовців, не просто надаючи їм певне духовне окормлення і підтримку, але надаючи їм відчуття приналежності до того великого Божого служіння, тому що захист України – це є сьогодні Божим служінням, це є сьогодні прямим виконанням заповіді Господньої, яка нам велить турбуватися про своїх кровних, якщо необхідно, то навіть аж до е, втрати власного життя, вірніше, жертви цього життя в ім'я е, своїх ближніх. Каже Святе Писання, що немає більшої любові, ніж хто душу свою положить за ближніх своїх. Христос Спаситель проявив таку любов до нас на хресті, коли віддав своє життя заради того, щоб спасти людей від гріха і смерті. І кожен християнин повинен бути готовий теж служити Богові, якщо треба, до кінця.
Коли для вас розпочався шлях капеланства, як, що стало для вас початком?
Напевно, ну, для мене шлях капеланства, він десь триває років із двохтисячних, тому що дві тисячі перший, дві тисячі другий, третій роки я був капеланом при Порубнянській військовій частині. Так, з прикордонниками ми будували там храм, там були хлопці, які проходили відповідну службу, і ми з ними проходили, ну, регулярні мали зустрічі, молитви. Потім це капеланство, воно, скажімо так, набуло таких польових умов за часів Помаранчевої революції дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років тої межі. А вже з дві тисячі чотирнадцятого року ми пройшли разом Майдан, і відповідно, коли в тому числі і мої парафіяни, і мої люди, і мій народ були змушені захищати Україну від російської агресії, ми, капелани, теж не могли залишатися осторонь, ми продовжували звершувати це служіння Там, де є наші люди, там були і ми, і є, і тепер там, де є наші люди.
Скажіть, будь ласка, про те, що найбільше демотивує і вкидає в зневіру.
Найбільше демотивує і вкидає в зневіру, напевно, нерозуміння від найбільш своїх. Тому що від ворога ти не чекаєш розуміння, навпаки, ти від ворога знаєш, що від нього нема чого чекати, ні милосердя, ні виконання заповідей Божих, ні розуміння того, що ти робиш. Але коли е, ті люди, які мали би бути однодумцями, вони, е, як то кажеться, пхають палки в колеса в нашій загальній спільній справі, це, напевно, є певним демотиватором. Але Святе Писання нас учить перемагати і такі спокуси. Воно каже, не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Тобто ми повинні чітко усвідомлювати, що наше завдання служити Господу Богу, а все інше – це далеко другорядне.
Часто до вас звертаються бійці на фронті?
Багато з чим. Я не можу виокремити щось одне. Це і духовна опіка, це і сповідь, і причастя. Це навіть, знаєте, не скільки якісь певні релігійні обряди, скільки бажання з тобою поговорити як священнослужителем. Воно приходить не одразу, зазвичай повинен встановитися спочатку певний психічний контакт, розуміння того, що ти свій, що е, ти знаєш, що ти можеш допомогти, а тоді, і, відповідно, ця допомога. На початку війни для військовослужбовців було важливий сам факт присутності капелана, якщо ще покропив водичкою свяченою чи дав іконку і благословення, для нього це було якраз власне Божим благословенням на те, що він робить, і для нього навіть цього було достатньо, це було чимось великим. Зараз важливо бути біля них, важливе розуміння і от постійне запитання з фронту, як там, чи не задурно ми воюємо, як у вас там, чи не міняється ситуація, чи міняється. І воїнів цікавить питання, чим думають люди, чи переходять з Московського патріархату церкви до Української церкви, чи яке ставлення людей до корупції, чи вони беруть на себе відповідальність. Тобто їм цікаво, чи ті, кого вони захищають, в процесі цього міняються. Тому що наші воїни, вони тільки тримають, як би це сказати, небо над країною, щоб воно не впало до того часу, так, поки самі жителі цієї країни змінять свій світогляд, змінять ментальність і реалії, щоб те, чим вони жертвують, не було даремним. Оце, розумієте, от цей біль, чи не задарма я собою жертвую, чи щось це дає, чи є результат моєї жертви.
Загалом, я не пам'ятаю, скільки приходиться церкв Московського патріархату на Православну церкву України. От така, та, на Буковині, це
На Буковині? На жаль, на Буковині поки що третина храмів належить до Православної церкви України, а дві третини вони ще дотепер окуповані Московським патріархатом.
от уже більше двох років повномасштабного вторгнення, а так десять років війни. Ваша думка стосовно того, чому люди не припиняють, скажімо, поклонятися Московському патріархату і не переходять на сторону?
Ну, причин є декілька. По-перше, на жаль, тотальна неосвіченість самого духовенства, яке в дев'яностих роках приймало сан е, майже без навчання, ну, в силу того, що була необхідність просто в священниках як таких.
Угу.
Парафії відкривалися, а священників не було. То владика Онуфрій святив тоді просто після там закінчення кількох е, тижневих курсів, навчили махати кадилом, кропилом, відправили на парафію з тим, що священник мав би надалі здобути освіту. Хтось цю освіту здобув, але загалом, ну, знаєте, що таке заочна освіта? Це, ну, заочний медик чи священник, ну, це так собі медик чи священник, скажімо по правді, так?
Ну, так.
І це, це перша причина. Чому? Тому що якщо б вони знали Святе Писання, якби вони знали історію, якби вони знали історію Древньої церкви і канонічне право, вони би дуже легко і правильно звершили вибір. І, в принципі, ті, які знали, ті, які мали сформований світогляд патріота і просто думаючої людини, яка знає Біблію, вони попереходили з Московського патріархату. Але, на жаль, таких абсолютно меншість. Більшість – це люди, які е, мають обмежені знання. Раз. Друга причина. От, власне, через оце кумівство, яке запровадив митрополит Онуфрій, коли він тільки з одного свого села Коритне висвятив близько вісімдесяти колишніх фірманів, водіїв, шоферів, хто де був без роботи, то їх висвячували на священників, відправляли по селах. І відчуття приналежності до цієї когорти і вдячності тому, хто тебе підняв з грязі в князі, і ти без нього нічого не вартий, от воно виливається в слова «ми вірні нашому Онуфрію до конца».
Угу.
Ми з Онуфрієм до кінця. Ну, ми не посміємо такого сказати, наприклад, про навіть нашого очільника, там, предстоятеля церкви. Чому? Тому що ми розуміємо, що людина має право помилятися. Ми не повинні людину боготворити. Ми усвідомлюємо, що людина може впасти. Ми можемо сказати, що ми з Христом до кінця. Ми можемо сказати, що ми з святим православ'ям до кінця, але ми не можемо е, сказати про живу людину, яка може завтра впасти, а може і сьогодні в стані падіння.
Угу.
Сказати, що от я з ним мушу бути до кінця, незважаючи ні на що, там, хай весь решта світ правий чи не правий. Ми повинні приймати правильне рішення, і якщо стоїть рішення про вибір між тим, чи лишатися мені вірним ось цій людині, чи з істиною, ми повинні вибрати істиною. Я нагадаю латинське прислів'я «Філос мен Платон, фільтера алетія». Це коли Сократ сказав, що Платон мені товариш, але істина дорожча. Ми повинні вибрати істину, навіть якщо для цього щось треба втратити. Наступна причина. З одного боку, велика богомільність і побожність буковинців, незалежно від того, чи це в румуномовних селах, чи це в українських селах, велика повага до священника, але якщо священник цим зловживає, тобто батюшка сказав, наприклад, ми не будемо віру міняти, Він, він же бреше, тому що йде мова не про зміну віри, а йде мова просто виключно про підпорядкування, відмову підпорядковуватися Москві і перепідпорядкування Києву, але зі збереженням абсолютно всіх православних норм, традицій. Но вони ж так це не говорять. Вони це подають, мовляв, що от людина зрадить віру. І проста наївна людина, вона каже, батюшка сказав, паринти, паринти сказав, все, як паринти сказав, так нехай буде, в то не пхайся. І в той же самий час велика вина лежить на молодих, думаючих, інтелігентних людях, які ці речі можуть зрозуміти, яким достатньо посидіти на цій тематиці хоча б там день-два, щоб в ній розібратися і прийняти якесь рішення всією громадою. В той самий час молоді люди вмили руки, як то кажеться, від ситуації в своєму селі зі своїм храмом, а старші люди, батюшка сказав, і все. І кінець кінців, виходить, знаєте, як словами Едмунда Курта, що для воцаріння зла у світі достатньо, щоб добрі люди нічого не робили. Ми не знайдемо на Буковині села, де прямо всі хочуть, щоб тут прийшов сюди Путін. Але в силу того, що одні не діють, а ті, які діють, ті діють не в ту сторону, хоч їх глибока меншість, але альтернативи немає. Тому ситуація залишається в статусі кво.
Як часто ви їздите загалом на фронт?
Був минулого тижня, їду наступного. Достатньо часто, по мірі необхідності, по мірі назбирування тих же самих коштів, тому що сама по собі і поїздка дорога, і сьогодні не приїдеш, не привезеш хлопцям мінеральної води і картопельки. Веземо щось суттєве, веземо і дрони, веземо реби, але тоді, коли ми на них назбируємо кошти. Тобто є група капеланів, які безпосередньо перебувають постійно з військовослужбовцями, так звані штатні капелани, так, які служать в зе ес у, які ну, відповідно отримують армійську зарплату, але проблема в тому, що якщо раніше, навіть, припустимо, я свою ротацію там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках відбував на змінних правах, то сьогодні, коли є вимога перед штатними капеланами обов'язково підписувати контракт на п'ять років, який передбачає залишення парафії, це доволі складно.
Угу.
По-перше, складно, тому що нема на кого залишити свою парафію. По-друге, тому що ти жертвуєш не якимись фінансами чи ще щось, а роботою, яку ти проробляв, наприклад, двадцять п'ять років, і ти вибудовуєш, і ти розумієш, що нема на кого його передати. І ти метаєшся і там підтримати, і тут підтримати. І, на жаль, тут у нас теж дуже багато є роботи, перш за все, з самим світоглядом людей. Тобто ми говоримо не про покадити, повінчати, покропити, а ми говоримо про роботу з людьми, говоримо про зміну, власне, того, що твориться в ментальності нашого народу, тому що там причина і наших бід, але там і можливість нашої перемоги.
Як проходять релігійні свята на війні?
Ну, проходять наступним, ну, з, з одного боку складніше, з другого боку простіше. А, знаєте, солдати не потребують ні довгих богослужінь, ні якихось велетенських повчань. Вони потребують твоєї присутності. Їм дуже легко і хочеться з тобою поговорити, але вони не мають можливості бути з тобою на довгих богослужіннях. І тому, припустимо, релігійні богослужіння ми звершували, бувало таке, що в досить невеликому колі, так? На причасті сходилося більше людей, а, припустимо, традиції, пов'язані з святами, наприклад, я свідомо, от, там, припустимо, ту саму святу вечерю, і ми тих дванадцять страв з хлопцями поділили по різних е, е, батальйонах, е, по різних, е, як сказати, таких ячейках, і ті готували пироги на триста чоловік, <laughs> припустимо, ну, це так здається, на триста людей, то тільки по п'ять пиріжків маємо півтора тисячі вареників.
Мгм.
То там десять хлопців ліпили вареники, з тими зварили пшеничку, з тими там голубці і так далі, то подібне.
Зліпити.
Ну, був такий момент, що ми приготували. Чому для мене це було важливо? Хоча своїм парафіянам я кажу, що на цьому не варто концентрувати свою увагу. Будуть ті дванадцять страв, буде їх менше. Буде... Це не наскільки суттєво для людини, яка відвідує богослужіння, яка живе богослужінням і, наприклад, чекає зустрічі з новонародженим Христом. Так?
Мгм.
А от, власне, там на війні це була їм можливість відчути вдома. Знаєте, ми служили на той час, двадцять восьма бригада, вона була е, одеська, та вона й тепер одеська, рахується за місцем дислокації, але там дві третини були хлопці з Донецької, з Дніпропетровської області. І от як тепер пам'ятаю той діалог, вони як от ми поколядували, вони поїли, значить, оцієї святої вечері, ми зробили таку зірочку і з, з біля вогнища співали колядки, а вони так каже, один каже, ух ти, это, это так вкусно, это так красиво, каже, это как, как дома. А другий каже, нет, каже, это лучше, чем дома, у меня нет такого дома. Тобто для них просто оця прив'язка до традиції, до культури, воно надавало їм відчуття того, що вони не просто в себе вдома, а вони в тому українському щирому середовищі своєї країни, яку вони захищають. Тому там для мене було важливо, власне, оцю традицію втілити в життя. Ну, те саме і з Пасхою, так, ота, от, не питання в тому, що вони не мають що їсти. Ну і то, що їм привезли, то з дому, там, за півтора тисячі кілометрів ті домашні страви, і те, що з ними разом помолилися, з ними сіли за стіл, це їм надає там можливість відчути себе не просто вдома, а відчути себе потрібними. Розуміння того, що там десь їх люблять, і там десь для них ото ліпили ці голубці там, чи ті пиріжки, тому що вони е, потрібні. Розумієте, нас взагалі відчуття потрібності може перевести через найгірші і важчі випробування, якщо ми знаємо, що те, що ми робимо, воно потрібне іншим людям.
Я читала про те, що ви вінчали пари, там вас було...
Так, було навіть вінчання е, в зоні АТО, так.
На той час це один з військовослужбовців одружувався з, ну, дівчиною-переселенкою з того району. І ми в так в польових умовах, коли командно-штабна машина замість лімузина, коли, як вам сказати, ми з фольги вирізали корони і підручними матеріалами скористалися для того, щоб якісь, ну, хоч якусь надати там видимість весілля, там якісь там квіточки зробили.
Мгм.
Знову ж таки, відчуття їм того, що вони вдома, що вони потрібні.
Я би хотіла вас запитати про те, можливо, про якийсь спогад такий зворушливий, який ви пережили, будучи, ну, там.
Спогадів є багато і, на жаль, вони ще в режимі онлайн. Найважчі, напевно, спогади, найбільше, що вривається в життя, це коли ти сидиш з людьми, ти ну, там чи з ними молився, чи з ними проспівав навіть ту пісню якусь патріотичну чи релігійну, так? І, а потім ти дізнаєшся, що це була ваша остання зустріч, і, і вже цих хлопців немає. Найважчі похорони для військового капелана – це е, тих військовослужбовців, яких вони знали особисто. Це колосальна травма. Це з таких болючих спогадів. Ну, на жаль, це не спогад, це реальність. Вчора був похорон, завтра буде похорон. І, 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 на жаль, нема передумов, щоб їх вже не було.
Загалом, як ви, які проблеми ви можете виокремити на фронті хлопців, судячи з вашого досвіду?
Ну, побутових ви і так в новинах можете почитати, що снарядів немає з ким воювати, немає проблеми з начальством чи комунікацією.
Ну так.
А з духовно-моральних – це за що я воюю, а чи це комусь потрібно, а чи варто заради них воювати? Тобто кожна така пишна гулянка, яка попадає в інтернет, або всі ці інстаграм-сторізи, там, чи коли мужики по салаті сидять на шашликах, чи коли всі тусуються там десь за кордоном і так далі, то подібне, кажуть, а, а чого я маю воювати? Тобто він воює, але це для нього колосальна демотивація, коли він розуміє, що а той каже, а ми тебе туди не посилали. Тобто це своєрідне перенесення цього молодого серця на Голгофське розп'яття, коли Христос Спаситель був розіп'ятий на хресті, так, а йому казали, як ти син Божий, зійди з хреста, спаси себе нас, спаси, що ти терпиш, що ти страждаєш? Тобто, ну, якесь усвідомлення того, що ти мусиш терпіти і жертвувати собою заради тих людей, які це навіть не хочуть розуміти і сприймати, що це велика справа, яка потрібна взагалі.
І не оцінюють зовсім цього.
Так, так. Тобто це найгірше, що вибиває з-під ніг ґрунт.
Яке найважливіше послання, ну, або, можливо, урок ви би хотіли передати людству завдяки вашій службі в капеланстві?
Кожна наша справа, вона починається тут, а закінчується у вічності. Тобто все, що ми сіємо, ми обов'язково пожнемо там у вічності. І якщо виходити з земної точки зору і з земної справедливості, то невдячною є ні служіння священника, ні невдячним є служіння воїна, а тим більше, здається, найбільшою несправедливістю є, коли помирає той, хто любить Україну, а той, хто її ненавидить і привів сюди війну, він преспокійно живе в тилу або виїхав за кордон і дивиться, чим це все скінчиться, бо ще й навіть нарікає на Україну, мовляв, що вона там йому дала. Так? Але кожний наш вчинок, він може нас наблизити до Бога або віддалити від Нього. Коли ми уподібнюємося Христу, присвячуючи себе вищим ідеалам, людству, Господу Богу, нашим ближнім, ми наближаємося до хресної жертви Христа і до нас наближається небо. Ну і навпаки, наша байдужість, наша інертність і, як вам сказати, життя в своє задоволення, воно віддаляє нас не тільки від перемоги України, але й від Господа Бога і від особистого вічного життя.
Я вам дякую, отцю Романе, за інтерв'ю.
Дякую вам, пані Ірино, дякую.